Детальна інструкція для новачків проекта CashFlow. Перше, що вам потрібно зробити, це зареєструватися в самому проекті. Для цього в системі Google пошуку знаходимо сайт cashflow.ua.com, переходимо на цей сайт та шукаємо кнопку «Приєднатися до CashFlow». Після чого нас автоматично перекидує на блок «Покрокова інструкція для новачків», де ми бачимо, що перший наш крок – це реєстрація в CashFlow. Для реєстрації потрібно перейти за посиланням нижче та ввести свою пошту і пароль. Натискаємо на це посилання. Тут ми натискаємо на кнопку «Увійти, зареєструватися». У нас відкривається вікно EID, і оскільки ми новий учасник, знову натискаємо на зелену кнопку «Зареєструватися». Вводимо e-mail адресу, на яку ми хочемо зареєструвати свій аккаунт, та натискаємо кнопку «Відправити». Після чого на вашу e-mail пошту було відправлено код, який потрібно ввести сюди для продовження реєстрації. Переходимо на нашу Gmail пошту, знаходимо цей код, запам'ятовуємо його та вводимо його в EID. Наступний пункт для реєстрації – це введення свого номера телефону. Вводите сюди свій номер телефону та натискаєте «Відправити». Наступний пункт – це введення свого ім'я та прізвища. Далі нам потрібно ввести або свій Telegram, або Viber, або WhatsApp. Цей пункт можна пропустити, але бажано заповнити хоча б одне поле. Наступний дуже важливий крок – це створення свого паролю. Система вже пропонує підібрати якийсь свій пароль, але я хочу створити свій пароль, тому вписую сюди свій пароль. Обов'язково запишіть його десь ще, щоб не забутись. Все, я вписав свій пароль, тепер просто погоджуємося з правилами, натиснувши на галочку та натискаємо кнопку «Зареєструватися». Тут ми просто натискаємо ОК та нас перекидає вже в самий кабінет CashFlow. Наступний наш крок – це реєстрація в гаманці Money Storage. Для цього повертаємося на сайт cashflow.ua.com та знаходимо другий пункт «Реєстрація в Money Storage». Нижче є посилання на гаманець, натискаємо та переходимо вже в самий гаманець. Натискаємо червону кнопку «Вхід через EID» та потрапляємо в вікно EID. Тут ми вже не реєструємося, а просто вводимо свою пошту та пароль, які вводили для реєстрації в CashFlow. Натискаємо «Вхід», тут натискаємо знову ОК та потрапляємо вже в самий гаманець Money Storage. Тут у нас вже відкриті такі валюти, як євро, e-currency, золото та USDT. Наступний наш крок – це прив'язка гаманця Money Storage до CashFlow. Для цього повертаємося в кабінет CashFlow та переходимо в налаштування. З правого боку кабінета є шестерня. Натискаємо її та бачимо, що в нас тут є своя e-mail адреса. Копіюємо її та переходимо в другу закладку «Платіжна інформація» та вставляємо сюди свою скопійовану e-mail адресу.
Після чого натискаємо кнопку «Зберегти», деталі збережені, ОК. Після цього вам потрібно ознайомитися та погодитися з правилами проекту. Для цього бачимо зверху кнопку «Кабінет», натискаємо на неї. Після чого переходимо в третій розділ «Правила проекту». Тут вам потрібно погодитися з усіма правилами та натиснути галочки. Після чого натискаєте червону кнопку «Прийняти». Наступний наш крок – це поповнення вашого гаманця Money Storage. На сайті cashflow.ua.com є багато способів, якими це можна зробити, та відеоінструкції до них. Наступний фінішний крок – це запуск свого фінансового потоку. Для цього ми спочатку переходимо в кабінет CashFlow, вибираємо потік, який хочемо створити. На сайті cashflow.ua.com розписано про кожен потік та як він діє. Я буду показувати на прикладі потоку FastFlow. Для цього натискаємо кнопку «Створити потік». Далі вибираємо номінал потоку, який хочемо створити. Я буду створювати на 150 євро. Опускаємось трохи нижче та бачимо, що ми отримаємо до кінця місяця з цього потоку та скільки до нього потрібно підтягнути екаренсів. В нас екаренсів немає, тому йдемо до гаманця Money Storage та купуємо їх. І так, в гаманці Money Storage нам потрібно справа знизу натиснути на кнопку «Угоди». Потім з лівого боку нам потрібно вибрати євро, тому що ми будемо купляти за євро, а з правого боку e-currency. Після чого обираємо нам потрібну угоду на потрібну нам суму. Мені потрібно всього 0,2 e-currency, але я не бачу тут 0,2, тому я куплю 1 e-currency. Натискаю на цю угоду та натискаю червону кнопку «Прийняти». Окей, окей, сделка успішно прийнята. Все, ми купили e-currency, тепер повертаємося в CashFlow. І так, ми вже натиснули кнопку «Створити потік», вибрали номінал, тепер опускаємося нижче та бачимо червону кнопку Money Storage. Натискаємо на цю кнопку. В нас відкривається платіжне доручення. Дивимось «Заплатити 150 євро», натискаємо «Заплатити». Нажміть, щоб повернутися, натискаємо. Платіж пройшов успішно. Окей. Далі нам потрібно підтягнути e-currency до цієї криптовалюти. Бачимо, що в нас зараз нарахування на потоці 0, це тому що не підтягнуті e-currency. Для того, щоб їх підтягнути, знизу потоку є червона кнопка «Підтягнути e-currency», натискаємо її. Натискаємо ОК, і в нас відкривається платіжне доручення. Тут натискаємо «Заплатити» та натиснути, щоб повернутися. Тут натискаємо ОК. Все, тепер, як бачите, наше нарахування в день становить 5,60. Тепер для того, щоб отримати цих 5,60 євро, нам потрібно опуститись трохи нижче та натиснути червону кнопку «Нарахувати винагороду». Виконати нарахування, натискаємо ОК.
Премія успішно нарахована. Окей. Все, як бачите, в нас в розділ всього накапало, перейшло 5,60 євро. Натискаємо навпроти на монетки, та наші кошти переходять уже в скарбничку. Тепер нам потрібно їх вивести на свій гаманець Money Storage. Для цього знову натискаємо на монетки навпроти, вводимо нам суму, яку потрібно вивести, та натискаємо ОК. Запит на виплату доданий, ОК. Тепер піднімаємося в кабінеті трохи вище і бачимо, що в нас з'явився такий пункт, як «Мої запити на виведення». Тут у нас зараз 5,60 євро обробляється. Тепер потрібно почекати буквально 1-2 хвилини, і вони прийдуть на Money Storage. Після того, як вам прийшли кошти на Money Storage, оновлюємо кабінет CashFlow та бачимо, що справа в нас з'явилась галочка, на яку потрібно натиснути та написати свій коментар, наприклад, «Дякую», та натиснути ОК. Цю дію потрібно повторювати кожного разу після того, як ви вводите кошти. Також нарахування на цьому потоці проводяться 6 разів на тиждень. Неділя є вихідним днем, тому в цей день премія не нараховується. Ваші дні на потоці не згорають, а просто переносяться на наступний день.